Вітаю! Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такий цікавий візерунок. Він доволі простий у виконанні, проте виглядає доволі ефектно, особливо на градієнтних нитках. Візерунок двосторонній. Якщо в'язати гачком трохи більшого розміру, то доволі еластичний і трохи дірчатий. Тому він підійде ідеально як для літніх кофтинок, так і для сумочок, а якщо в'язати з теплих об'ємних ниток, то навіть для пледів. Для в'язання нам знадобиться власне нитка, з якої ми будемо в'язати, і гачок потрібного розміру. Для цього візерунку я рекомендую брати той гачок, який вказаний на самому мотку нитки. Тому що, якщо візьмемо дуже маленький гачок, то узор буде дуже стягнутий. І, в принципі, це непогано, але в'язати так складніше, хоча на виході ми отримуємо менше дірочок. Я беру рекомендований гачок і починаємо ми в'язати з ланцюжка повітряних петель. Кількість повітряних петель ми розраховуємо від рапорту узору. Рапорт візерунку у нас три, тому набираємо кількість повітряних петель кратну трьом плюс одна. Тепер нам треба набрати ще одну повітряну петлю, яка буде кромочною. Перший ряд ми в'яжемо звичайними стовпчиками без накиду з другої петлі від гачка. Слідкуйте за тим, щоб вводити гачок завжди у верхню частину петлі попереднього ряду. Тоді ваш край в'язання буде рівним, полотно не буде перекручуватись і буде виглядати акуратно.
Дов'язала перший ряд. Другий і наступні рядки в нас будуть пров'язані напівстовпчиками з накидом. Тому нам треба в кінці кожного ряду буде робити дві повітряні петлі підйому. Зробили, повертаємо в'язання, робимо накид і пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Робимо ще накид, рахуємо третю петлю і пров'язуємо в неї три напівстовпчики з накидом. Насправді візерунок доволі просто запам'ятати, він рахується три на три. Кожна третя петля в неї по три напівстовпчики з накидом. Раз, два, три. Раз, два, три. Знову робимо накид, рахуємо раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. В останню петлю ряду ми пров'язуємо тільки два напівстовпчика з накидами. У нас виходить тут два і на початку два. Це потрібно для того, щоб в нас був на фініші рівний край в'язання. Продовжуємо. Робимо два, дві повітряні петлі, повертаємо в'язання, робимо сюди один стовпчик з накидом, напівстовпчик з накидом, вибачаюсь. Робимо накид, знову рахуємо один, два, три і знову в'яжемо три напівстовпчики з накидом. І повторюємо так само, як ми в'язали попередній ряд. Дві пропускаємо, в третю в'яжемо три напівстовпчики з накидом.
Знову раз, два пропустили, один, два, три, зв'язали. Один, два пропустили в третій, один, два, три, зв'язали. Один, два, три, один, два, три. Закінчуємо в'язання двома напівстовпчиками з накидом. Наступний ряд повторюємо все те саме. Робимо дві повітряні петлі підйому, повертаємо в'язання. У першу петлю ми робимо один напівстовпчик з накидом, рахуємо дві петлі, на третю в'яжемо знову три напівстовпчики з накидом. І повторюємо так до кінця ряду. Зверніть увагу на те, що коли ви в'яжете напівстовпчики з накидом у наступних рядках, ви вводите завжди у верхушку попереднього, ну, попереднього узору, попереднього листочка, який у вас був. І закінчуємо ряд двома напівстовпчиками з накидом. Таким чином, у нас виходить ось такий візерунок. Якщо в'язати його не супер туго, як я це робила зараз, він виходить доволі такий об'ємний, з дірочками і, в принципі, виглядає досить по-літньому. Я пров'яжу ще пару рядочків для того, щоб показати, як росте наш візерунок по мірі в'язання.
Не забувайте закінчувати кожен ряд двома напівстовпчиками з накидом, не трьома. В результаті наш візерунок виглядає якось отак. Бажаю вам успіхів і рівних вам петелек!